Цілий рік лікарі не могли знайти причину мого закладеного носу, і тепер у мене астма. Можливо, ти теж не можеш вилікувати свій ніс через це. Дивись до кінця. В кінці літа я переїхала в Польщу, і восени, як зазвичай це буває, я застудилась і почала лікувати свій ніс, як завжди. Нічого мені не допомагало, і я вирішила звернутися до лора. Мені призначили лікування. Я лікувалася місяць. Не скажу, що були значні зміни, але коли я тільки припинила, мені стало ще гірше. Я пішла до іншого лора. Інший лор подивилась мою слизову і сказала, що у мене слизова алергіка, та мені треба йти до алерголога. Я пішла до алерголога. Алерголог назначила мені звичайні тести, які беруться на алергію через кров. Я здала всю цю панель. Ідеально. Всі результати негативні, алергії немає. Йду до алерголога з результатами. Вона каже, через кров аналіз може не показати результат, якщо алергія у вас тільки почалась недавно, якщо вона не затягнута, недовга. Тому треба здавати аналіз зі шкіри. Коли робляться такі проколи, називається прік-тест. Все супер, всі результати негативні. Алерголог каже, ти не мій пацієнт, до побачення. Увесь цей час у мене закладений ніс, у мене починається кашель через це. Кашель був настільки лякаючий, що я пішла до пульмонолога. Я перевірила свої легені, зробила рентген. На рентгені знайшли якусь тінь незрозумілу. Каже, треба робити МРТ, щоб прям знати точно, що все окей. Окей, я йду робити МРТ. МРТ показує, що легені ідеальні, все в порядку. Кашель нереальний, я не можу спати через цей кашель. Я міняю лікарів, я йду до іншого лікаря. А лор мені каже, в тебе слизова алергіка. Я вирішую зробити Алекс-тест. Алекс-тест показує вашу схильність взагалі до будь-чого. Це максимальний список алергенів. Нічого немає, алергію не знаходить. В той же час, коли я поверталась в Україну, мені ставало легше. Тому мені весь цей час здавалося, що проблема в самій Польщі. Навіть лор у Польщі, українка, мені сказала, що у Вроцлаві, там, де я жила, велика кількість смогу. Він знаходиться в такій ямі, а в порівнянні з Харковом, де я жила до цього, там, де постійні вітри, все продувається, нормальне повітря, клімат. В Польщі топлять вугіллям. Ми думаємо, можливо, там щось виділяється в повітря, і якісь речовини, від яких мені не ок, або щось уже в квартирі. Але плісняви ніде візуально навіть немає. Тест на алергію показує, що на плісняву немає ніякої алергії. Ми починаємо думати, можливо, це стіни. Стіни просто пофарбовані якоюсь фарбою. Можливо, щось виділяється з тих стін, я дихаю, і якась реакція відбувається. Ми навіть змінили кімнату. Ми спали, та я працювала в спальні, і там мені було максимально погано. Я лягала, і мені одразу починався страшний кашель. Ми почали спати в гостьовій кімнаті, мені стало там легше. Тобто такі всі знаки, які доказували, що це алергія, що це на квартиру, або це на клімат, або на це забруднене повітря в Польщі. Коли я була в Україні, пішла до лора в Харкові. Лор каже, терміново лягати в стаціонар. Я лягаю в стаціонар, мене капають, мені назначають таблетки, спреї, мені допомагає. Мене за тиждень виліковують, я відчуваю себе шикарно, мені роблять цю, як вона називається, ендоскопію носа і кажуть, що все чисто, немає ніякої закладності, все окей. Вогонь, я повертаюся до Польщі, і з кожним тижнем мені стає гірше. Ще один знак, що проблема в Польщі. Я йду в міську лікарню до алерголога, розказую все, показую всі тести, всі аналізи, нічого немає, але мені погано, у мене слизова алергіка, я чхаю, я кашляю, у мене тупо алергічні признаки. Алерголог каже, що існує провокаційний тест, коли алерген додають, ну, наприклад, якщо нежить, то слизову носа. Це дуже небезпечний аналіз, тому він проводиться тільки в стаціонарі, супер-пупер професіоналами, професорами, алергологами. Але вона каже, я тобі не рекомендую спочатку робити цей тест. Вона мені назначила якісь ліки проти алергії і інгалятор. Каже, можливо, в тебе астма. Користуйся інгалятором та ліками 2 місяці.
Якщо тобі стане легше, то це знак, що в тебе астма, і треба лікувати вже астму, а не алергію. Я виходжу не дуже задоволена цим всім розкладом. Просто пічкати в себе якийсь гормон, який міститься в інгаляторі, та пити таблетки 2 місяці, не знаючи, чи в тебе справді та астма чи ні, ну я не хочу. Після цього мені стає максимально погано, і я вирішую поїхати в Україну до українських лікарів.